Артем був дуже сильною людиною. Він любив життя. Він дуже любив всіх своїх рідних, своїх побратимів. Ми дуже багато спілкувалися. Він за всіх дуже переживав. Дуже любив футбол з, з раннього дитинства. Навіть коли він переїздив звідти, він завжди спішив на футбол. Він грав, він брав з собою донечку, жіночку свою. Всі хлопці його, ті, що були разом з ним, сказали: о, це наша людина, це з нею можна ходити тепер на, на футбол, є кому вболівати. Татко нею дуже пишався, він її дуже любив. Велике дякую за те, що шануєте нашого сина.
Дуже важко, е, але це найменше, напевно, що ми можемо е, зробити для сім'ї, це не забувати, пам'ятати наших ультрасів і ті, хто віддав найцінніше на цій клятій війні. Важко в такий, в такий час будь-що казати. Найголовніше – це зберігати пам'ять про хлопців, пам'ятати, і ми будемо намагатися допомагати їх сім'ям.